Визначилися переможці обласного конкурсу проєктів з розвитку територіальних громад. сімдесят три проекти з двадцяти трьох районів здобули право на впровадження своїх розробок у життя. Вони спрямовані на поліпшення інфраструктури міст та селищ регіону. Зокрема, це використання альтернативних видів палива, енергозбереження, ремонт закладів культури та освітлення вулиць. Козельщина отримала сто сімдесят тисяч гривень на налагодження водопостачання.
У нас проблема з скважиною. Е, Сьогодні практично там відсутня вода. І ми, значить, ці кошти, які, значить, нам е, ми виграли по цьому проекту, е, хочемо, значить, спільними зусиллями виготовити скважину для пос- е, водопостачання населення нашого селища.
Загалом на всі проекти планують витратити понад вісім мільйонів гривень. Обласна рада фінансує лише чверть. Решта – це кошти місцевих бюджетів та організацій партнерів. На думку керівників області, така практика дозволить органам місцевого самоврядування знизити залежність від державного кошика. Голова облради Петро Ворона переконаний, це ще один крок до децентралізації влади в Україні.
Із п'ятисот сільських рад сімдесят три є активними. Це високий вже показник. Це вже, знаєте, наближає роботу їх до такого трошки європейського рівня, коли люди шукають кошти або їх заробляють, а не чекають від держави.
За словами Петра Ворони, сьогодні держава збільшила підтримку подібних проєктів. Якщо рік тому на них виділяли від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів, то тепер лише на Полтавщині місцеві ради отримують загалом більше двох мільйонів гривень з обласного бюджету.